Як розібратися, де є Бог, а де його немає? Наприклад, ви живете, ви вірите в Бога, ви молитесь, ви читаєте Біблію, ви ходите до церкви, ви впевнені, що Бог є в вашому житті. Поряд живе сусід, який також вірить в Бога, він молиться, читає Біблію, також ходить до церкви. Він також впевнений, що Бог є в його житті. Але при цьому ваші життєві принципи, вчинки, дії зовсім відрізняються від вчинків, принципів, дій вашого сусіда. Тобто вірите наче в одного Бога, але живете зовсім по-різному. Як тоді розібратися, а де Бог? Ісус сказав: покайтеся, бо приблизилося Царство Боже. Хто головний в Царстві Божому? Бог, Він там цар. І що він робить в своєму царстві? Він розширяє кордони свого царства. Якщо в житті людини є Бог, там буде Царство Боже. Через життя цієї людини Бог буде розширювати кордони свого царства, врятовувати душі.